Всім привіт! Сьогодні у нас в продажі Chevrolet Nubira, свіжопригнана з Німеччини. Автомобіль вже розмитнено, поставлено на український облік. 2008 рік виготовлення, з двигуном 1.6 бензин. Звичайний простий атмосферний двигун. На зимовій гумі автомобіль, механіка, 5ступка, гарний колір. По кузову авто без корозії. Заднє скло оригінальне рідне. Заглянемо в багажник. Присутня шторка. Шторка працює. Запаска в комплекті йде з автомобілем. Подвійна підлога така. Стан салону. Салон не хімчистився, кузов не полірувався. По комплектації задні склопідйомники присутні. Також передні та задні склопідйомники, регулювання дзеркал, кондиціонер, штатна магнитола, механіка 5ступка. Запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Радіо працює. Куліса перемикає класно. Пробіг даного автомобіля 155 тисяч кілометрів. Склопідйомники працюють. Кондиціонер працює, ручник працює, присутнє мультикермо. Мультикермо працює. Так, задній склопідйомник також працює. Омивачі скла працюють. З автомобілем два ключа йде. Двигун працює чітко. Екологія на місці. Болти не крутилися. По капоту також. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально в описі або за номером телефона. Всім гарного дня та мирного неба!